Я дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Хочеться поговорити ось про цей легкий штурмовик, який Литва передала Україні. Для яких цілей він може бути використаний?
Якщо в одиночному екземплярі, це точно більше для навчання, для підготовки курсантів, але в будь-якому випадку будь-яке додаткове повітряне судно, воно завжди є допоміжним, тим паче, якщо воно є в справному стані, то дасть можливість на ньому готувати льотні екіпажі. Звичайно, що бажано, як завжди, чим побільше і чим покраще, але в будь-якому випадку це теж позитив, бо, знову ж, навіть один літак в сучасних умовах для того, щоб готувати екіпажі, дуже-дуже корисно. Тобто, і це, між іншим, хороший знак для інших країн-експлуатантів цього літака, що у нас будуть фахівці, які зможуть його обслуговувати, фахівці, які зможуть на ньому готувати, бути інструкторами. Звичайно, що все-таки акцент нам більше потрібно ставити на ті ж самі F-16 чи на Гріпени, які ми очікуємо від наших союзників. Але такий показник, такий жест, він завжди стимулює це однозначно.
От, власне, говорячи про допомогу наших партнерів, ми бачимо, що вони віддають, до прикладу, свої там запчастини від закритих теплоелектростанцій, і нині в Україні дійсно складна ситуація з енергетикою. З тим, як ворог нині націлився на українську критичну інфраструктуру, чого можна очікувати найближчим часом?
Ну, почнемо з того, що дійсно, що країни Балтії, що і Німеччина заявили про те, що будуть давати запчастини. Ну, швидше всього, це, напевно, якісь агрегатні вузли, які можна інтегровувати в українську систему, власне, енергорозподілу чи в енерговідновлення. Швидше за все, це будуть агрегатні вузли, які дадуть можливість, скажімо, працювати електростанціям в обхід понищених їхніх комунікацій чи частин. Звичайно, що це, між іншим, теж може бути свого роду хорошим показником і хорошою такою апробацією, оскільки багато українських електростанцій, все-таки вони ще основний технічний склад на них був з пострадянських часів, і навіть така заміна технічного стану, вона буде на користь, тим паче, що будемо сподіватися, що, зокрема, в Німеччині, враховуючи німецький педантизм, там електростанції, які вони ставили на консервацію, не використовували в належному стані, тим паче, що, знову ж, знаємо, що німці в плані енергетики, вони завжди були в плані технології, дуже німецька якість виготовлення завжди славилась. Ну, але, знову ж, це вже якщо ми побачимо перші перші такі результативні заміни, тоді можна про них буде говорити. Чи це варто масштабувати, чи це буде на рівні експерименту. Мені зараз важко про це судити. Це вже мусять, напевно, детальніше розказати енергетики. Але в будь-якому випадку, що ворог буде намагатися завдавати ударів, це однозначно. Ворог буде намагатися завдавати шкоди, особливо тепер, коли вони прекрасно розуміють, що вікно можливостей у них дуже і дуже звужується, і з урахуванням того, що вони зрозуміли, і вони там не і бачили, і розуміли, що удари по енергооб'єктах, особливо по інфраструктурі життєзабезпечення українського населення, є досить болісним для нас, для нашої економіки, взагалі в цілому для обороноздатності країни. Звичайно, що ворог буде намагатися продовжити наносити удари. Окрім того, вони зараз намагаються утримувати свій наступальний потенціал, а щоб для того, щоб ефективно здійснювати наступ, завжди потрібно завдавати шкоди тилам, і це росіяни намагаються зараз використати максимально. Окрім того, спроба подавити наше бажання до спротиву в будь-якому випадку ворог вирішить, створивши складні надзвичайні умови або надзвичайний стан, перш за все для цивільного населення. Вони прекрасно розуміють та й сподіваються на те, що при масових ударах, ефективних з їхньої сторони, по наших об'єктах енергозбереження, розподільчих станціях, по взагалі по тому, що всіх об'єктах, які забезпечують життя цивільних, це призведе до масового навантаження, до відновлювальних служб, це призведе до цього, що і війська будуть залучати до відновлення, а це ворог сподівається в такий спосіб відтягнути якісь частини військ, які особливо в тилу перебувають від готування, скажімо, до виходу на поле бою, а для того, щоб займалися відновлювальними роботами. Якщо руйнування будуть масові, а звичайно захищати буде потрібно і підтримувати цивільне населення, то ворог також розраховує, що це призведе до внутрішньої міграції в країні, і що через великі колони цивільного населення будуть перевантажувати логістичні шляхи. Ворог розраховує, що цим він зможе, скажімо, створити додаткове сильне навантаження на соціальну сферу, що в свою чергу теж буде негативно відбиватися на настроях населення. І от за рахунок таких спроб завдати удари по наших електростанціях, по об'єктах критичної інфраструктури забезпечення чи по нафтобазах, він буде це пробувати до того часу, поки все-таки дійсно не прийде зброя союзників в необхідній кількості або хоча б в належній кількості для того, щоб перетворити масовість ворожих авіаційних ударів і ударів і ракетних ударів до, скажімо, ситуативних спроб, коли ворог буде бачити, що неефективність його ударів по тилах знижується, що неефективно це робити, він, як правило, буде вимушений відмовитися від такої тактики. На жаль, на даному етапі вони мають можливості для того, щоб завдавати нам серйозної шкоди, зокрема в тилах.
Те, про що ви заговорили, от в Інституті вивчення війни зазначають, що росіяни зроблять все для того, аби дійсно використати ось цей час від ухваленого рішення в Конгресі до безпосередньої відправки і отримання нами перших поставок, і що вони використають цей час максимально. Чому вони не йде про потужний наступ на фронті, чи все ж таки про масовані удари по цивільних? І дійсно, наскільки в росіян, на вашу думку, нині є резерви для того, аби так потужно вдарити?
Тут навіть суть не питання в резервах, у потужностях Росії, суть у виживанні диктаторського режиму Путіна. Щойно вони припиняють активні бойові дії, щойно вони не можуть, це мається на увазі Путін і його уряд, не зможуть годувати російське населення якимись перемогами або вірою в те, що вони там скоро переможуть і захоплять, тоді втрачається абсолютно весь смисл оцієї абсурдної війни проти України. Тоді автоматично серед російського населення почне виникати десятки і десятки, а то й тисячі запитань, чому були ті жертви, якщо не досягнули результату, для чого було руйнувати, якщо навіть не змогли утримати і захистити, і перемогти, чому удари українських безпілотників і ракет відбуваються все глибше і глибше в сторону Росії, чому партизани працюють вже по тилах російських військ і багато російських міст не відчувають себе в безпеці, чи де є гарантія тоді для прикордонних, скажімо, областей Росії, що росіяни після того, як припинили наступ, що ми не зайдемо туди, і багато-багато інших надуманих, реальних і не дуже питань з'являтиметься в російського суспільства. А враховуючи, що Путін і його влада – це, по суті, авторитарна, яка не навчена оправдовуватися, а навчена тільки контролювати або робити свій порядок денний, вони абсолютно не готові до тих викликів, які можуть з'явитися, якщо наступальний потенціал Росії не те, що знизиться, а припиниться. Тому Путін при всіх розкладах, при всіх найкращих чи найгірших станах його армії, при найгіршому політичному чи геополітичному становищі він завжди буде намагатися змушувати російські війська йти в атаку. І оця підготовка до наступальних операцій, які вони планують на літо, вона абсолютно є реальною, вона абсолютно є загрозливою, хоча б для того, щоб продемонструвати Путіну, що от ми не здаємося, ресурси у мене безкінечні, не виснажуються, і Росія готова воювати, йти до кінця, ну і там по всіх їхніх наративах. Тому, на жаль, сподіватися про те, що ми отримаємо зброю і ворог відійде, ні, все-таки прийдеться його знищувати, знищувати і знищувати. І те, що вони готуються до наступу, скажімо, на літо, це спостерігається ще в тому плані, що процеси підготовки, вони вже запущені, це і приховані мобілізація, це і російська військова промисловість зараз працює, по суті, в три зміни для того, щоб відновлювати навіть те, що майже неможливо відновити, або те, що вони знімають зі зберігання з російських складів, не стільки навіть для того, щоб уже, скажімо, проводити якісь масштабні військові операції, як операції, які мають нести більше психологічне значення, що для росіян, що по відношенню до українців. А в плані резервів, ну, знову ж, питання яких резервів? Військових, ну, все-таки їм потрібно часу для того, щоб заново підготовити велику кількість військ, для того, щоб, скажімо, хоча б ще з один напрямок вибрати для наступу. А в плані мобілізованих, кинутих на фронт, ну так вони це робили, роблять і будуть робити. Це для них не є ноу-хау. Та там певні відмінності ми спостерігаємо, скажімо, якщо немає таких масових зараз мобілізацій в'язнів, але ми бачимо величезний акцент на мігрантах і взагалі на найманцях з дуже екзотичних країн. Ми спостерігаємо про те, що вони зараз намагаються пристосувати навіть наявну техніку, яка у них є, до сучасних умов і викликів війни, там протидронові, робити різні обладнання і рештування на техніці. Вони зараз будуть намагатися систему радіоелектронної боротьби максимально покращити, особливо тактичного рівня, для того, щоб перешкоджати діяльності нашим безпілотникам. Ну і ту перевагу, що вони мають в ракетах і в авіації, до того часу, поки у нас не буде альтернативи цій їхній стратегії, вони будуть її використовувати. На це все потрібен час. Я не скажу, що зараз, якщо дійсно з'явиться в нас зброя союзників, а ми розуміємо, що під нею вже є і навчені, і будуть готуватися екіпажі. Ми розуміємо, що ця зброя нова, але не в розумінні нова, незнайома, а в розумінні нова в, скажімо, якомусь хронологічному часі її виготовлення. Тобто це все-таки будуть технічні, сучасні технологічні види озброєння. Це дасть можливість серйозно впливати на перебіг бою. Але росіяни будуть намагатися протиставити нашим технологічній якості, будуть завжди намагатися протиставити свою масштабність, свою кількість, і яка, по суті, дуже слабка до спротиву внутрішнього, але, як ми бачимо, яка готова йти і гинути просто без жодних зайвих якихось заперечень во ім'я якихось ідеалів Путіна. Ну, це є, і це буде продовжуватись до того часу. Росіян селекціонували 25 чи 30 років при Путіну. І зараз сказати, що один момент вони зміняться, на жаль, ні. Це мусить бути якесь дуже величезне потрясіння або на лінії фронту, або всередині України, яке може вплинути на перебіг боїв. Між іншим, ці зараз екологічні і природного характеру катастрофи, які в Росії тривають, між іншим, вони можуть вплинути дуже серйозно на, скажімо, спроможність Росії до ведення бойових дій в Україні, бо це дуже яскраво починає проглядатися саме в Росії про те, що Путін не готовий і не має чим піклуватися і допомагати, перш за все, внутрішньоросійському населенню. Це те, що ми завжди з вами говорили раніше, що холодильник чи, скажімо, реальність відрізнятиметься від телевізора. Бо наразі до цього часу, що телевізор, що побут росіян, вони, те, що вони бачили в телевізорі, було в побуті, не відрізнялося. Вони вірили у велику там велич Росії, у якусь їхню унікальність. Вони вірили, що Путін і його бояри їх завжди спасуть, врятують, поможуть, вони найкращі, найсильніші, або принаймні, якщо і жили в якомусь такому внутрішньому коконі, вони вірили, що він найкращий. Вони не сподівалися, що може бути набагато гірше. І коли оце набагато гірше з'являється, вони лишаються самі на сам своїми викликами. Оце може серйозно вплинути зараз на спроможність, готовність Росії вести довгостривалі бойові дії.
Якщо говорити про цю суму, яку нам виділили Сполучені Штати, і наші можливості, 61 мільярд. Чи достатньо цих коштів для того, аби планувати контрнаступ? І чи все ж таки цих коштів нам вистачить лише для того, аби надійно тримати оборону? Як ви думаєте?
Це дуже складно мені сказати. Це перш за все знає командування, під що реально, під що закладаються видатки. Ми знаємо тільки загальні цифри, під яку номенклатуру зброї, яке призначення цієї зброї буде, яка навіть підготовка людей, тим паче, знову ж, уряд США заявив, що вони нададуть додаткову кількість інструкторів нам для, власне, то ми розуміємо, що зброя може бути досить високотехнологічною. Для того, щоб, скажімо, її обслуговуючий персонал цієї техніки, зброї чи обладнання, устаткування був на високому рівні. Окрім цього, також варто зазначити, що все-таки Європейський Союз надає додаткові кошти, це біля 50 мільярдів. Також ряд країн взяли на себе зобов'язання допомагати, власне, нам коштами і виділяють кошти. Та ж сама Північна Корея, якщо я не помиляюся, біля 2 мільярдів. Японія приблизно десь в такому районі по коштах і по матеріальній допомозі. І багато країн, та ж саме Нідерланди на себе взяли відповідальність, і Німеччина обхід, скажімо, загального європейського пакету допомоги, Франція, Британія. Тобто це теж додаткові кошти, які, скажімо, теж будуть викладатися на забезпечення підготовки інфраструктури, чи на підготовку військового особового складу, чи навіть на додаткові закупівлі озброєння. Тобто загальний обсяг боєкомплекту чи всієї номенклатури озброєння все одно ми знати у публічному просторі ніхто не буде, це буде знати дуже вузьке коло людей. І відносно вже всіх наявних ресурсів, як фінансових, так і збройових, і строків, між іншим, це теж важливо, коли вся ця зброя буде поступати і наскільки це буде стабільно відбуватися. Після цього тільки вони будуть приймати рішення, наша ставка головнокомандувача, приймати рішення, чи переходити в контрнаступи, чи накопичувати резерви, чи посилювати фортифікаційні споруди, чи навіть проводити якісь потужні військові операції в тилу Росії, зокрема, знову ж по знищенні, скажімо, додаткової кількості їхніх заводів, чи нафтопереробних станцій, чи знову ж їхніх військових об'єктів тилових, чи складських приміщень. Це все буде, чи це буде взагалі все в комплексі. Повторюсь, це вже будуть відповідати і підготовляти відповідальні компетентні особи. Ми по великому рахунку вже будемо дізнаватися постфактум, і це правильно. Чим більше режим таємності по власне підготовці таких операцій, тим більше, ну, звичайно, якщо він не має там інформаційної складової, то, звичайно, що воно краще в рази, коли менше є інформації про як підготовку, особливо там оперативного чи стратегічного рівня бою заходів чи військових операцій. Ну, це вже стратегія, це вже Це вже можуть знати, буду вкотре повторюватись, вузьке коло людей, які безпосередньо плануватимуть і готуватимуть такі операції. Коли воно може бути? Воно може бути як несподівано, так і може бути якась інформаційна кампанія, або просто без інформаційної, але з урахуванням, скажімо, навіть змін на полі бою, і щойно буде відчутно або буде видимо, що на якомусь з напрямків інтенсивність сил ворога спадає, а тилів немає, скажімо, за ними в силу різних обставин. Звичайно, там буде наноситися масштабний удар і готуватися прорив лінії фронту. Це класика.
Пане Іване, я дуже дякую вам за вашу аналітику. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ. Поговорили щойно про ситуацію на фронті загалом, ну і про можливості українські і можливості нашої сторони з огляду на ту допомогу, яку нам можуть надати Сполучені Штати. Ще чекаємо все ж таки рішення Сенату. Сподіваємося, що воно буде дійсно позитивним для України.